Привіт!
Привіт!
Ми патрульні поліцейські, ваші друзі та помічники. І сьогодні ми хочемо вам розповісти про правила, але не ті, які можна випробувати та обійти, а про ті, які можуть зберегти найдорожче – ваше життя.
Спробуємо з'ясувати, хто такий пішохід, для чого дотримуватись правил дорожнього руху для пішоходів і як він повинен себе поводити на дорозі, щоб усе було безпечно і для нього, і для водіїв.
десять простих правил, які повинен пам'ятати кожен.
Отже, пішохід – це людина, яка бере участь у дорожньому русі і знаходиться поза автомобілем і не виконує будь-яких робіт на дорозі.
Чекати громадський транспорт потрібно на тротуарах, посадкових майданчиках, а якщо їх немає, на узбіччі, не створюючи перешкод для дорожнього руху.
Дорогу потрібно переходити лише по пішохідних переходах, підземних або надземних, а якщо ж він відсутній, дорогу можна переходити, переконавшись, що вам нічого не загрожує, під прямим кутом в швидкому темпі. Коли ви хочете перейти дорогу і збоку від вас стоїть припаркований автомобіль, ви повинні переконатися в тому, що по дорозі за ним не їде ще один.
Якщо ви свідок або учасник Д Т П, надайте можливу допомогу потерпілим, викличіть швидку медичну допомогу та поліцію та дочекайтесь їх приїзду.
У разі наближення автомобіля з увімкненими проблисковими маячками червоного або синього кольору, пішохід зобов'язаний пропустити цей автомобіль, а якщо він знаходиться на дорозі, швидко залишити її.
У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості ви повинні мати на собі світлоповертальні елементи для своєї безпеки.
У місцях, де регулюється рух, пішохід зобов'язаний керуватися сигналами регулювальника або світлофора. Так само має пам'ятати про так звані острівці безпеки та розділювальні смуги, де він може зупинитися у разі необхідності.
Якщо ви рухаєтеся поза населеним пунктом, ви повинні йти краєм проїзної частини або узбіччям назустріч руху транспортних засобів.
Варто запам'ятати, чого пішоходам робити не можна. Заборонено виходити на проїзну частину, якщо не впевнились у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Не виходьте раптово, не вибігайте на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. Дітям дошкільного віку не можна виходити на проїзну частину без нагляду дорослих. Заборонено переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, якщо є розділювальна смуга або дорога має чотири і більше смуг для руху в обох напрямках, а також у місцях, де встановлено огородження. Не ходіть по автомагістралі чи дорозі для автомобілів за винятком пішохідних доріжок, місць стоянки і відпочинку.
Якщо ви будете дотримуватись цих правил, ви будете в безпеці.
Бережіть себе та близьких!